Армія Р Ф цілодобово штурмує позиції українських бійців на Донеччині. Безкоштовні заняття для дітей-переселенців проводять в резиденції «Літл Маріуполь» у Дніпрі. Вибухи на Антонівському мосту. Російські окупанти створюють провокації, аби звинуватити Зе Ес У.
Багнюка під ногами та залишки снарядів навкруги. Осінь, передова лінія на Донеччині, десь між Бахмутом і Авдіївкою.
Не так давно це був бліндаж.
Фронтовими стежками йде Максим. Хлопцеві двадцять сім. Він народився у День захисника. Святкувати цьогоріч довелося на передовій зі зброєю в руках. Для ворога, каже, має чималий арсенал. Приміром, от американський підствольний гранатомет.
Коли противник підходить на ближні, близькій дистанції, і якщо він кучкується, то для того, щоб не сидіти багато патронів, в нікуди вставляється отакий приветик, закривається, прицільна планка, переводиться на фаєр і цілий прицілюється і вражається противник.
Щоб безпечно спостерігати за ворогом, бійці змайстрували ось такий пристрій.
Наші кулібіни придумали от такий саморобний пристрій, вцепляється сюди тепловізійний е, приціл, ну, девайс, виставляється в ту бойницю ночью і синхронізується з планшетом, другий чоловік сидить тут, наблюдає за планшетом. І так само ми скрито посматриваємо підходи до нашого С П, для того, щоб не маячить головою в бойниці і не бути ризикованим словити пулю.
Тут, на Бахмутському напрямку, жодної тихої хвилини.
Бої кожен день, кожну ніч, і доводиться звикати і тримати один і той же постійний темп.
Це що зараз стріляє?
Це мінометик. Координують вогонь своєї артилерії. Найчастіше міномет. Вночі, коли ми не бачимо їх пересувань на великій дистанції, вони підлазять ближче і вже стрілецькою зброєю працюють. Тобто напрягають, як це в нас називається, кошмарять.
Українські захисники уважно стежать за новими хитрощами противника. Кажуть, треба бути постійно зосередженим.
Дуже підступна штука, вони використовують дрончики розвідувальні з певною системою збросу і можуть скину, скидувати з дрончиків гранати. Виходу, як падає, виходить з самого дрона граната, не чутно, тобто вже факт вибуху на місцевості. Тобто максимум, максимум, як можна зорієнтуватися на, на цей дрон, це звук жужжання гвинтів. Джмелик такий.
На одній з найгарячіших ділянок фронту підрозділи З С У продовжують відбивати щоденні атаки ворога. Завдання – не дати противнику просунутися ані на метр. Анастасія Дашко, Андрій Різніков. Новини на Суспільному Донбас.
Оголошений Путіним так званий воєнний стан в окупованих населених пунктах Луганщини, Донеччини, Херсонщини, Запорізької області діє другу добу з опівночі двадцятого жовтня. Цим рішенням російське керівництво намагається легалізувати незаконну мобілізацію на тимчасово захоплених територіях, розповідає політолог Петро Олещук.
Ввести в якесь умовно правове поле той поліцейський, фактично тоталітарний режим, який вони розгорнули на окупованих територіях України. А вони, в принципі, і так займають, будуть займатися тим, чим займалися раніше, тобто намаганнями провести незаконну мобілізацію, постійні якісь експропріації та відвертий грабунок, ну і неприхований терор.
Що ці заходи будуть лише посилюватися, комендантські різні заходи також. Це наражає на ще більшу небезпеку наших громадян. Я би не сказала, що існує якась така загроза, яких не було раніше. Це якесь мінімальне виправдання, посилення контролю за громадянами, посилення якихось репресій.
На тимчасово окупованих територіях зміни не відчули, каже луганчанин Іван. Всі вказані у наказі обмеження там же діяли.
Думаю, что особо ничего не поменяется в повседневной жизни, потому что оно тут было введено еще до присоединения в состав России.
У Лимані криміналісти завершили ексгумацію у масовому похованні. Розкопали сто одинадцять тіл місцевих жителів та тридцять п'ять військових. У звільнених населених пунктах поліцейські загалом знайшли сто шістдесят шість тіл, серед них п'ятеро дітей. Криміналісти продовжують ексгумацію у поодиноких могилах. Сьогодні у Лимані запрацював банкомат. Люди отримали пенсії. Також жителям надають гуманітарну допомогу. Цього разу її привезли співробітники поліції Луганської області, які тимчасово несуть службу на Донеччині. Ракетами та артилерією цієї доби обстрілювали російські окупанти Авдіївку, Бахмут та Ес Ем Те Велика Новосілка. У трьох населених пунктах зруйнували десять житлових будинків.
Відновлюється водопостачання, відновлюємо теплопостачання, є газ, скоро з'являться тролейбуси на лініях. Це добре. Але все ж таки поки що я не буду закликати вас повертатися в наше місто, тому що війна продовжується, обстріли можуть початися в будь-який день. Ворог знаходиться під Бахмутом, а це п'ятдесят кілометрів від Слов'янська.
З понеділка у жителів приватних будинків Костянтинівської громади з'явиться газ. Про це повідомив Суспільному головний інженер управління по газопостачанню Олексій Апанасов. Спеціалісти проводять процедуру витіснення повітря з газових труб.
Возможная газовоздушная смесь э, пропускается через э, водомыльную эмульсию.
Смесь эта как бы задерживается в пузырьках мыла. После чего э- эта емкость выносится на безопасное место и проводится поджигание. Если смесь будет гореть ровным пламенем, в газопроводе отсутствует воздух. Горение правильное, ровное.
Ми плануємо з понеділка посілок Миколаївський у місті Костянтинівка та південна частина поселку Новоселівка, а також по району це селища Полтавка, Новополтавка, потім Смирнова, Попів Яр та Тарасівка.
Газовики просять споживачів не втручатися самостійно в систему газопостачання.
Перекрити всі відключаючі пристрої на опусках к газовому приладу перед лічильником газу або на вводі газопроводі воду, якщо це приватний будинок, перекрити і чекати приходу спеціаліста газового господарства.
За даними Апанасова, газова система заповнена на сімдесят відсотків. Усі газорозподільні пункти в місті готові до запуску. Олександра Зоз, Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
На початку заняття психолог роздає дітям фішки, на яких зображені емоції. Діти мають про них розказати. Таким чином дізнаються про емоційний стан самої дитини, каже психологиня Аліса.
Ці заняття направлені більше на соціалізацію діток, на їх адаптацію, на творчий розвиток, логічний, інтелектуальний та взагалі просто на комунікацію різних, різних вікових груп. Інтегровані такі заняття, бо в них входить все. І там математика, і конструювання, і загадки, і рухливі ігри. Все як в дитячому садку.
Далі творче заняття. На цьому за допомогою ялинкової гілки малюки власноруч роблять їжачка.
Ежик вот такой. Мне нужно коричневый фломастер. Да. Разукрашу, прилеплю и все. Ежик готов.
Поки діти на заняттях, їх батьки мають пару годин вільного часу.
Морально всі мами хочуть відпочити, і ми користуємося цією можливістю хоча б дві години на тиждень. Ми маємо такий вихідний попити каву, познайомитися з дівчатами з інших регіонів або просто дівчата з міста і побалакати.
Такі заняття для дітей-переселенців та дніпрян віком від трьох років проводять в резиденції «Літл Маріуполь».
Кожне заняття окрема тема, тобто це осінь, дерева, домашні тварини, дикі тварини, там птахи, от всяке таке різне. Тобто все, що діткам цікаво, все, що, чого їх навчають в дошкільна освіта.
Заняття безкоштовні, проводяться щопонеділка і тривають по дві години. Працюватиме гурток до середини грудня. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.
Близько двадцять третьої години у Херсоні прогриміли потужні вибухи у районі Антонівського автомобільного мосту. Останніми днями біля непридатного для проїзду мосту військові Р Ф звели переправу з барж. Відразу ж після вибухів тоді проїхали швидкі. Пропагандистські ЗМІ заявили про удар Збройних сил України по цивільній колоні, внаслідок якого є загиблі й поранені. Керівниця Об'єднаного територіального прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк спростувала цю заяву пропагандистів і назвала її провокацією.
Те, що пропагандисти намагалися виставити як атаку на мирних жителів, нічого інше, як їх чергова підстава, тому що вони перевдягли в військових в цивільний одяг, вони використовували цивільний транспорт для того, щоб зімітувати атаку Збройних сил на цивільне населення. Це є інсинуація, це є провокація, яку вони використовують для того, щоб переконувати цивільне населення в агресивних планах Збройних сил.
Українські військовослужбовці за бойовий день знищили контрольно-спостережний пункт російської армії біля Борозенського, Херсонщини. Війська Р Ф обороняються і обстрілюють з усіх наявних видів озброєння позиції сил оборони. Постраждали від вогню російських військ райони Нової Кам'янки та Малої Сейдеменухи. За повідомленням Генштабу, під вогневим ураженням опинились двадцять населених пунктів по лінії зіткнення. На передову Херсонської області прибуло поповнення з нещодавно мобілізованих.
За наявною інформацією, на тимчасово захоплену територію Херсонської області для поповнення втрат і посилення підрозділів на лінії зіткнення прибуло до двох тисяч осіб з числа російських мобілізованих.
У Бериславському районі точаться активні бої. Збройні сили України відбили повітряну атаку росіян. Штурмовики тричі завдавали ударів по українських позиціях. Під вогнем у відповідь розвернулись. Льотчики повітряних сил Південного командування сім разів вдарили по позиціях протиповітряних сил, місцях скупчення техніки та складах з боєприпасами російської армії.
Ракетно-артилерійські підрозділи виконали майже сто десять вогневих завдань. Зафіксовані втрати ворога складають тридцять вісім рашистів, дві самохідні артсистеми типу «Мста-С», міномет, бойова машина піхоти і танк, а також пошкоджено дві бойові машини піхоти, інша автомобільна техніка.
Військовослужбовці Збройних сил України на південному напрямку підірвали два склади з боєприпасами. Решта втрат армії Р Ф внаслідок ударів сил оборони уточнюється. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. сорокап'ятирічна Олена залишилася в окупованому Херсоні. Її діти навесні виїхали на підконтрольну Україні територію. А сама жінка цього зробити не може, доглядає батьків і старенького дідуся, в якого кілька тижнів тому стався інсульт. Його відвезли до міського спеціалізованого центру. Нестача лікарів і медикаментів відчувалася одразу, розказує Олена, але останні три дні у відділенні майже немає лікарів.
Спочатку все було нібито нормально, але після того, як у Херсоні окупанти оголосили про евакуацію, наступного дня лікарка, яка займалась лікуванням дідуся, виїхала. По відчуттям, вона тут така не одна. Що буде далі, невідомо. Добре, що дідусю стало трохи краще і його стан стабілізувався, але хто продовжить лікування, наразі невідомо.
Лікарів дійсно не вистачає, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Багато з них виїхали через тиск російських окупантів на підконтрольну Україні територію.
Там дуже великі зараз проблеми от з лікарями, їх відсутність, там з анестезіологами взагалі біда. Зараз от під цю хвилю там абсолютно більшість ніхто не збирається виїжджати з наших лікарів, наскільки мені відомо.
Всі три міські лікарні працюють, медична допомога надається і в поліклініках, і стаціонарах, говорить начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Виїхало всього п'ять лікарів із сім'ями, стаціонар працює. Вивезли лікарів та вчителів, яких завозили. Тобто це не наші, ті, які завозили саме окупаційна влада. Наші лікарі, більшість вся працює.
За словами лікаря-ендокринолога Максима Овчара, який в липні виїхав з Херсона, не працює міський кардіологічний диспансер та нібито евакуювали залізничну обласну лікарню.
Щодо обласної лікарні, де я е, працюю, там е, від так званого міністра Ільмієва поступила інформація про те, щоб збирали списки на евакуацію медичного персоналу нашого українського, тому що російські лікарі, вони з правобережжя виїхали ще минулого місяця. Зрозуміло, що добровільно примусово оформляється, чи будуть когось силоміць вивозити, я вам не скажу.
Аналогічна ситуація була і в Маріуполі, говорить Максим Овчар. Вивозять не лише медичний персонал, а й обладнання. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.